Усім привіт! Я Іван Лєсной. Мені дев'ять років і приїхав я із міста Дніпродзержинська. Я дуже люблю співати. І щоб робити це більш професійно, я декілька разів на місяць їжджу на уроки вокалу із Дніпродзержинська до Києва. Я захоплююсь вивченням анатомії та обожнюю читати про тварин. А ще у вільний час із задоволенням вивчаю англійську. Крок до зірок. I came to win.
Зустрічайте на сцені Іван Лєсной!
Місто Дніпродзержинськ Дніпропетровської області.
Там, де ясне сонце гріє, там, де соловейко мріє, виростає і мужніє сад молодий. Вітер пагінці гойдає, теплий дощик поливає твоїх діток, Україно, сад золотий. Від Донбасу до Карпат зеленіє рідний сад, заплітають землю барвінки рясні. Напуває рідний край, веселковий водограй, і несуть лелеки у небо пісні. Україно рідна, не, не найдорожча ти для мене, тут мій дім, моя родина, місто моє. Україно, моя доля, зелен ліс родюче поле, світанковому серпанку сонце встає. Від Донбасу до Карпат зеленіє рідний сад, заплітають землю барвінки рясні. Напуває рідний край, веселковий водограй, і несуть лелеки у небо пісні. Час мене так непомітно, зацвіте садочок срібно, зачарує всіх дарами в радісний день. І полине слава гідна, і земля розквітне рідна, заспіває вся планета наших пісень. Від Донбасу до Карпат зеленіє рідний сад, заплітають землю барвінки рясні.
Буває рідний край, веселковий водограй, і несуть лелеки у небо пісні. Від Донбасу до Карпат зеленіє рідний сад, заплітають землю барвінки рясні. Напуває рідний край, веселковий водограй, і несуть лелеки у небо пісні. Дякую. Дякую.
Гарний виступ! Цікаво, чи погодяться зі мною судді?
Слово вам, Степан Гіга!
Ваня, як мужчина-мужчина, скажу тобі, у тебе просто настільки багато енергії. Ти вийшов на сцену, тут зал весь ожив. Тебе пісня дуже класна. Ти взагалі так її виконав.
Дякую. Дякую.
Я думаю, що у тебе велике майбутнє. Ти будеш великим співаком. Удачі тобі. Так тримай.
Дякую, дякую велике.
Алла Попова!
Івана, ти мене ще порадував своїм таким потягом шаленим до навчання, адже ти з Дніпродзержинська їздиш іноді на Київ до викладача займатися. Це не кожен співак в такому юному віці може на такий крок піти. Я тобі бажаю терпіння і величезної зоряної удачі, успіху.
Дякую, дякую.
Михайло Поплавський!
Ваня, я тобі хочу сказати, що ти молодець, хороший саунд, хороше аранжування, хороша е, пісня така, е, позитивна енергетика, ти зал заряджав. Подивися, як зал тебе сприймає і сприймав. Харизматичний, драйвовий. І саме головне, що ти велике майбутнє. Молодець, так тримати. Дякую тобі. Спасибі.
Дякую, дякую велике.
Ты наша гордость. Как тебе было на сцене? Ты волновался?
Нет.
Тебе понравились комментарии жюри?
Очень.
Очень?
Да.
Партнер програми мережа ресторанів «Батьківська хата». Мережа екоресторанів двадцять першого століття.